Кинулись наши снега и поля. Одна ты такая,
Приватний Mercedes-Maybach і свій Rolls-Royce, годинник за десятки тисяч євро. Це все про шістнадцятирічного блогера Андрія Драгана, золотого хлопчика з Києва, який співав гімн Росії просто у центрі Києва.
ты такая, хранимая Богом, ная земля.
Ес бе у уже зацікавилась київським блогером-мажором Драганом, якого також і пов'язують з нардепом Миколою Тищенком. Що каже про це хлопець, почуєте уже за хвилину.
У двадцять третьому році був в Куп'янську, їздив сам в Куп'янськ в свої шістнадцять років, відвозив гуманітарну допомогу.
Патріотично налаштований.
А також Верховна Рада України створила законопроєкт, де українців каратимуть за прослуховування російської музики.
Я розумію, що це повідомлення не мені, це повідомлення всім українцям, всім кримським татарам, всім нескореним. Мовляв, будеш говорити, ми тобі закриємо рота.
А от росіяни цинічно відібрали дім батьків Джамали в Криму. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Я русский, я иду до конца.
Зустрічі з Пінчуком, порушення правил дорожнього руху та водіння без водійських прав у Києві на швидкості двісті тридцять кілометрів на годину, приватний водій та охорона, привітання від голови ес бе у Малюка та годинник від мера Києва. Все це звичайне життя шістнадцятирічного підлітка Андрія Драгана в Україні, батько якого наближений до Миколи Тищенка. Ну а ще помічник народного депутата України Миколи Тищенка Андрій Драган любить співати і гімн Росії та пісню про те, що він русський.
Я русский, я иду до конца.
Більш того, цей типу блогер публічно видавав себе за співробітника ес бе у, постив фейкові посвідчення, грамоти та розповідав про свої нібито зв'язки у службі. Кияни знають хлопчика-мажора як шанувальника швидкісної їзди по місту.
Хтось оприлюднив це відео, а, Денис Кошельніков а, заплатив е, за нього гроші за це відео. І вся ця ситуація почалася з того, як Денис оприлюднив два відео.
Хранимая Богом, ная земля.
Після цих відео Служба безпеки України допитала скандального шістнадцятирічного блогера Андрія Драгана у присутності його мами. Слідчих цікавило, чому юнак викладає у соцмережах відео, у якому співає російську пісню і гімн ер еф.
Після цього він звернувся до українців і попросив вибачення, а ще розповів про інші розмови довкола своєї персони і прокоментував дружбу з нардепом Миколою Тищенком, пише інформатор точка юа. Як повідомило видання «Телеграф» із посиланням на власні джерела, двадцять восьмого червня співробітники ес бе у затримали на Позняках столичного блогера Андрія Драгана.
Ось це відео Денис е- виклав до себе в сторіс. Е- приїхали працівники ес бе у. Е- я в- Так, так, так.
Сьогодні, да?
Е- ми з ними порозмовляли, дуже ввічливо себе поводили.
Журналісти перестріли Драгана після того, як він вийшов з будівлі ес бе у і поцікавились, що трапилось. Виявилось, блогера затримали через те, що у соцмережах з'явилось відео, як він виспівує гімн Росії і пісню «Я руський». У коментарі той не став відпиратись, що справді співав, але заперечив, що хотів показати це відео публічно.
Ще раз наголошую, що це відео було оприлюднено не мною. Цього відео в мене не було. Жодних, е, жодних зв'язків з Російською Федерацією не маю. Е, откати від офісів, як це Денис каже, я не получаю і не получав.
Угу.
В двадцять третьому році був в Куп'янську, їздив сам в Куп'янськ, в свої шістнадцять років відвозив гуманітарну допомогу е, військовим в Куп'янську, медичні медикаменти, е, співпрацювали з німецькими волонтерами.
Патріотично налаштований.
Тобто я Україну підтримував і буду підтримувати завжди.
Щодо Тищенка, то хлопець спочатку сказав, немає з ним якихось зв'язків, але потім визнав, писав заяви в ес бе у на ботоферми, а самого нардепа вважає порядною людиною, яка з ними бореться.
Жодне, жодне дерево не впасть без дозволу, я готовий стати повноважений. Я не тримаюсь за посаду. Я Микола Тищенко. Я прийшов допомагати народу. Я прийшов допомагати звичайним українцям і робити все те, як було в моєму бізнесі. Бо я Микола Тищенко. У мене є повага до кожної людини. Я з кожною людиною спілкуюся, всі це знають. І прийшов в політику заради людей. І от і все, що я вам хотів сказати.
До Миколи Миколайовича, Миколайовича я не маю жодного відношення. Я допомагав Андрію Дмитруку і іншим. Я писав заяви на ім'я Голови Служби безпеки України щодо так званих шахрайських офісів, ботоферм і так далі, які працюють на користь держави-агресора Російської Федерації. Так, я публікував дані про ці офіси, я писав заяви в ес бе у щодо цих офісів, і ес бе у вже не відпрацьовувало по цим офісам. Так, на цьому в нас одна, можна сказати, ідеологія.
Разом з Миколаєм Миколайовичем.
Також Драган прокоментував чутки про те, що він гасає містом за кермом автомобіля. Присягається, що такого не було, і він нібито просто сидів за кермом і виставив фото.
Е, Дивіться, в мене в шістнадцять років посвідчення водія немає, не було. Якщо є фото з машини, це одне, так. Е, На мене жодних автомобілів не зареєстровано і зареєстровано не було. Що в вісімнадцять років, як буде в мене автомобіль, жодне відео я не бачив, де я ганяю на автомобілях, було тільки фото. З кордону з Польщею, так, тоді в Ауді я сидів, звісно, це було. Про годинники, про коштовності так само.
Вже прийшовши додому, він записав відеозвернення із поясненням того, що робив в С Б У. Присягається, має проукраїнську позицію.
Шановні українці, хочу попросити вас вибачення за те відео, яке було опубліковано в соціальних мережах. Це відео було зроблено з метою розваги. На будь-які дії, які були після, я не розраховував. Це відео не мало бути опубліковано або розповсюджено далі. Росію я не підтримую, ніколи не підтримував. Я був у Куп'янську у дві тисячі двадцять третьому році, доставляв гуманітарну допомогу. Я завжди був і буду за Україну, завжди буду підтримувати і бути на боці України. Ще раз, якщо я когось образив, перед всіма вибачаюся, у всіх прошу вибачення і свою провину я признаю і прошу мене вибачити. Щодо посвідчень, подяк від е, Служби безпеки України і фото е, Володимирський тридцять три, це все фейк, це все було зроблено на фотошопі. За це все я теж перепрошую.
А от у Верховній Раді зареєстрували законопроєкт, який пропонує запровадження штрафів за прослуховування російської музики в громадських місцях. Наразі таке покарання вже є, проте суму хочуть збільшити з сімдесяти гривень до п'яти-двадцяти п'яти тисяч гривень. Контролювати ситуацію повинні будуть керівники закладів торгівлі, громадського харчування та сфери послуг.
Тому що навіть якщо це опозиційний музикант підтримав Україну публічно, він типу проти війни, типу проти війни, але його лейбл знаходиться в Росії. Кошти, які йдуть йому за кожне прослуховування, за кожний перегляд його кліпа, він йде в Росію лейблу, який сплачує податки, які йдуть на ракети, на оборонку і на війну.
У тексті законопроєкту йдеться про те, що керівники закладів торгівлі, громадського харчування та сфери послуг будуть відповідальні за те, щоб у їхніх закладах не звучала російська музика. При цьому штрафи у разі порушення накладатимуться саме на них. Тобто, якщо в магазині грала російська музика, заплатить за це власник.
Люди не розуміють, то ж кажу, у мене тисяча сімсот коментарів, з них тисяча п'ятсот, до чого музика, я слухаю кого хочу. До того, що ти платиш свої, свій час, свою увагу, це все переводиться в гроші, а гроші потім переводяться в ракети.
І таким чином ти підтримуєш економіку ворога.
Депутати аргументують необхідність запровадити такі правила тим, що штрафи до сімдесяти гривень не є достатніми, щоб ефективно боротись з поширенням російської культури в Україні. Тому законопроєкт передбачає підвищення відповідальності за порушення з метою зменшити вплив держави-агресора на українців.
Мої діти вже п'яте покоління в моїй родині, яке страждають від російської агресії.
А от українська співачка Джамала, у якої нещодавно окупанти відібрали батьківський будинок, шокувала подальшою долею родинного майна. Так у своєму фотоблогу виконавиця зі сльозами на очах зізналася, тривалий час вона не може поїхати додому до Криму через російську агресію. До того ж, її троє дітей продовжують потерпати від постійних злочинів з боку Ер Еф. Окрім того, Джамала повідомила, після того, як дім її батьків у Криму потрапив до рук окупантів, росіяни мають намір незаконно перетворити його на санаторій для своїх ворожих військ.
І два маленьких сини, і маленький малюк, який народився місяць тому, ще не знають мого батьківського дому. Але я молюся і мрію, щоб вони побачили його колись. Цими днями російська окупаційна влада оголосила, що вона забирає дім моїх батьків і дім мого дідуся, мовляв, погрожуючи зробити там санаторій для російських військових.
Я розумію, що це не просто повідомлення мені, це повідомлення всім кримським татарам, українцям, нескореним. Будеш говорити, ми тобі закриємо рота.
Вони завжди залякують, ув'язнюють, знищують, але найстрашніше, вони викрадають наших дітей.
Звичайно, про законність дій на окупованих територіях та права людини не може йти і мови. Джамала наголосила, буде розповідати про цинічні вчинки росіян завжди й усюди та не полишить це вороже свавілля просто так.
Я би мріяла бути цього літа просто мамою, насолоджуватись кожен день своїм немовлям. Але я не можу мовчати, я не буду мовчати. Що я мрію, щоб наші діти не знали, що таке, коли забирають їх дім, або коли приходять в нього без дозволу. Тому я обираю не боятися, а боротися. Слава нашим захисникам! Слава Україні!
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава Зе Ес У!